Розглянемо декілька нестандартних способів знайти найбільший спільний дільник для двох чисел. Отже, задача – знайти найбільший спільний дільник чисел 630 та 420. Перший спосіб, який ми розглянемо, це буде спосіб, який ґрунтується на використанні спільних дільників, які ми зможемо знайти для даних чисел. Отже, число 630 і 420. З таблиці множення ми можемо сказати, що 63 і 42 діляться на 7. Оскільки числа закінчуються нулем, то спільний дільник для 630 і 420, максимально великий, який ми можемо за допомогою таблиці множення знайти, це буде 70. От сюди його і записуємо. Ми знайшли спільний дільник, який за допомогою таблиці множення можна було визначити. Але ми не впевнені, що це найбільший спільний дільник. Як перевірити, що дійсно це найбільший спільний дільник, або впевнитись в тому, що ще не найбільший спільний дільник? Для цього ви поділіть кожне із цих чисел на 70 і запишіть десь на чорновичку чи на листочку отримані частки. Тобто 630 поділити на 70 це буде 9, 420 поділити на 70 буде 3, вірніше 6. І тепер для оцих чисел знайдіть найбільший спільний дільник. Тут легко визначити з таблиці множення, що 9 і 6 мають найбільший спільний дільник 3. Таким чином, оцю трієчку додаємо сюди. З оцих спільних дільників, які нам вдалося визначити, ми утворюємо найбільший. 70 помножити на 3 буде 210. Отже, найбільший спільний дільник для чисел 630 і 420 буде 210. Отже, ще раз пройдемося по тих кроках, які потрібно зробити, щоб знайти оцей найбільший спільний дільник. Перший крок. Підбираємо для даних чисел той спільний дільник, максимально великий, який ми можемо визначити усно. Записали його сюди. Далі, ми не знаємо, чи буде це найбільший спільний дільник, чи ні. Для перевірки ми ділимо кожне з цих чисел на оце число, яке підібрали першим. Частку записуємо десь окремо. Так само 420 ділимо і записуємо окремо. Ну, це можна, як я сказав, на чорновичку зробити або на листочку. Для оцих невеликих чисел найбільший спільний дільник уже легко знайти. І, відповідно, той найбільший спільний дільник, який знайшли, в даному випадку це трійка, ми дописуємо сюди множником. Далі перемножили і отримали найбільший спільний дільник. Для зручності я підсвітив різними кольорами.
Всі ці числа. Отже, найбільший спільний дільник для чисел 9 і 6, ось 3 зеленим я виділив стрілку, я показав, що воно дописується от сюди. Другий спосіб полягає в тому, що ми використовуємо різницю оцих чисел. Тобто суть полягає в слідуючому. Знаходимо різницю чисел 630 і 420 і записуємо найбільший спільний дільник, в який ми записуємо різницю чисел і менше з цих двох, тобто 420. Виглядає це так. Тобто отримуємо через дорівнює найбільший спільний дільник. Перше число 210 – це різниця 630 мінус 420. Ось. Друге число – це менше із цих чисел, я сказав, це 420. Після того, як ви записали нове НСД, перевірте, чи більше число ділиться на менше. Якщо ділиться націло, то це менше і вже буде найбільший спільний дільник. Тобто 420 поділити на 210 це буде 2. Ділиться націло, отже 210 це найбільший спільний дільник. Записуємо його. І нарешті третій спосіб – це з використанням остачі від ділення чисел. Тобто нам необхідно поділити більше число на менше до остачі. Це можна записати ділення в стовпчик або й усно. Підбираємо 1 ціла, відняти 420 і отримаємо 210. І от оцю 210 записати от сюди і менше число відповідно із цих двох також. Тобто у нас виходить практично той запис, що й був. І далі так само, як в попередньому цьому випадку, де ми різницю використовували, ми більше число перевіряємо, чи ділиться націло на менше число. Якщо ділиться, значить менше число і є спільний дільник. Тому відповідь буде та ж сама 210. Ну ось так, використовуючи три отаких нестандартних способи пошуку найбільшого спільного дільника для двох даних чисел, можна часто доволі легко і швидко знайти найбільший спільний дільник для двох чисел. Для закріплення давайте знайдемо найбільший спільний дільник для чисел 630 і 450. Отже, перший спосіб з використанням спільних дільників, які ми можемо визначити усно. Для чисел 630 і 450 ми можемо, скориставшись таблицею множення, визначити, що спільний дільник буде 90, і 630 і 450 діляться на 90. Далі ділимо 630 поділити на 90, це буде 7, 450 поділити на 90, це буде 5. Для чисел 7 і 5 найбільший спільний дільник одиниця, вони взаємно прості, і домножаємо його сюди.
Звичайно, одиниця оця при множенні нічого не міняє, можна було б одразу писати, що 90 та і все. Тобто найбільший спільний дільник 90. Тепер з використанням різниці. Знаходимо різницю чисел 630 і 450. Це буде 180, записали її ось. І число 450, яке менше з цих двох, дописали другим числом. Далі перевіряємо, чи ділиться націло 450 на 180. Ні, не ділиться. Тому знаходимо різницю цих чисел. 450 мінус 180 буде 270. Записали різницю і менше з цих двох чисел, це 180, дописали. Перевіряємо, чи ділиться більше число на менше. Ні, не ділиться. Знову знаходимо різницю. 270 мінус 180 буде 90. Менше з цих двох чисел дописали. Знову перевіряємо. 180 на 90 ділиться націло? Так. Раз так, значить 90 це найбільший спільний дільник цих двох чисел. Записуємо відповідь. Тепер третій спосіб з використанням остачі від ділення цих чисел. Ділимо 630 на 450 до остачі. Отримуємо. 180 буде в остачі, і в наступному запису ми в дужках записуємо остачу, а також менше з цих двох чисел 450. Тепер ділимо 450 на 180 також до остачі. Ділимо, отримуємо остачу 90. Дописуємо її сюди. І менше число із цих двох 180 сюди. 180 ділиться націло на 90, тому 90 є найбільший спільний дільник для цих чисел. Відповідно, записуємо відповідь.